Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA, і ми продовжуємо підбивати підсумки дві тисячі двадцять другого року. В цьому відео ми розглянемо найкращі дайвери, годинники, які вражають своєю водостійкістю та витривалістю. Колекція Breitling Superocean. Повністю оновлена колекція Superocean включає моделі чотирьох розмірів сорок шість, сорок чотири, сорок два та тридцять шість міліметрів з різнокольоровими циферблатами в поєднанні з трьома різними металами корпусу – сталі, сталі золота і бронзи. DOXA Army в сталі. Натхнена оригінальною моделлю DOXA Army, розробленою для водолазів швейцарської армії в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, ця модель постачається з двома варіантами односпрямованого обертового безеля зі сталевим із чорною керамічною вставкою та бронзовим із зеленою керамічною вставкою. Glashütte Original C I Q Panorama Date у зеленому кольорі очерету. Годинник C I Q Panorama Date in Red Green у корпусі з нержавіючої сталі діаметром сорок три і два міліметри із бездоганною обробкою поєднує в собі спортивну функціональність, водостійкість тридцять барів та стильний зовнішній вигляд. Hamilton Khaki Navy Frogman Automatic сорок шість міліметрів. Найбільш технічно досконалим дайверський годинник Hamilton вирізняється корпусом діаметром сорок шість міліметрів, оснащений обертовим в одному напрямку безелем, а також захисною заводною головкою унікальної форми, водостійкість до статичного тиску тридцять барів. Longines Ultra Chron. Модель Ultra Chron, яка натхненна моделлю Ultra Chron Diver, випущеною Longines тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, стала однією з небагатьох моделей дайверських годинників, оснащених високочастотним механізмом із частотою тридцять шість тисяч напівколебань на годину або п'ять герц. Mido Ocean Star G M T Special Edition. Цей дайверський годинник, що вирізняється універсальністю завдяки додатковій функції G M T, виконаний у корпусі сорок чотири міліметри товщиною тринадцять і чотири, водостійкість котрого гарантована до статичного тиску двадцять балів. Omega Seamaster Planet Ocean Ultra Deep. Моделі нової колекції, що доступні в титані або нержавіючій сталі, вирізняються значними корпусами, великими безелями та яскравими циферблатами. Діаметр сорок п'ять і п'ять міліметрів, товщина вісімнадцять і дванадцять міліметрів, гарантують водостійкість за статичного тиску шістсот балів. Panerai Submersible Quaranta Quattro. З новою моделлю Submersible Quaranta Quattro компанія Panerai додає сорокачотирьохміліметрову варіацію до наявних сорока семи і сорока двох міліметрових розмірів, водостійкість триста метрів. Ralf Tech The Beast. Один із небагатьох дайверських годинників із водостійкістю, протестованою на чотири тисячі метрів у статичних умовах і сертифікованою на три тисячі метрів у реальних умовах. The Beast випускають у корпусі діаметром сорок сім і сім міліметрів із нержавіючої сталі триста шістнадцять ел або сталі з чорним P D V покриттям.
Rolex Deepsea Challenge сто двадцять шість нуль шістдесят сім. Водозахищений до тиску одинадцять тисяч метрів, значний п'ятдесятиміліметровий корпус цієї моделі виготовлений із титану R L X, титанового сплаву Grade п'ять, вибраного Rolex за його легкість і стійкість до деформації та корозії. Лімітовані випуски Seiko Prospex Black Series, оновлені за допомогою сучасних технологій і матеріалів та доповнені помаранчевими акцентами. Ці сучасні переосмислення трьох класичних дайверських годинників японського бренду тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого, шістдесят восьмого і сімдесятого років виготовлені з нержавіючої сталі з чорним твердим покриттям. Tag Heuer Aquaracer Professional двісті. Модель Aquaracer Professional двісті менша за Professional триста, сорок проти сорока трьох міліметрів і оснащена фірмовим дванадцятигранним односпрямовано обертовим безелем із дайверською шкалою, але вигравіюваною не на керамічній, а на сталевій вставці. Tag Heuer Aquaracer Professional тисяча Super Diver. Вершина модельного ряду Aquaracer із погляду характеристик пропонує водостійкість одна тисяча метрів і сертифікацію I S O шістдесят чотири двадцять п'ять дві тисячі вісімнадцять для годинників для підводного плавання. Відрізняючись сміливим зовнішнім виглядом, ця модель також представляє абсолютно новий механізм Caliber T H тридцять два нуль. Tudor Pelagos тридцять дев'ять. Компактний та універсальний годинник для дайверів, виготовлений із титану Grade два з односпрямованим обертовим безелем зі вставкою із сатинованої чорної кераміки, водостійкість двісті метрів. На цьому список дайверів закінчується, але ви його можете доповнити в коментарях найкращим дайвером саме для вас. Придбати годинник можна за посиланням в описі. Інші наші відеоогляди найкращих годинників дві тисячі двадцять другого року теж в описі під відео. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новинами в світі годинників разом із DEKA.